Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную вашій увазі пісна квасоля з грибами до свят вечора. Для цього беремо 200 г відвареної моркви, нарізаної півкільцями, 250 г відвареної квасолі, 300 г маринованих печериців або інший вид грибів. Також потрібні цибулина, нарізаємо її кубиками. На пательню наливаємо 2 столових ложки олії і смажимо цибулю до м'якості та золотистого кольору. Мариновані печериці нарізаємо шматочками. А зараз до миски викладаємо інгредієнти. Спочатку квасолю, потім моркву, грибочки, наприкінці смажену цибулю. Солимо та перчимо салат за смаком. Додаємо 3 давлених зубчики чеснику. Вливаємо 2 столових ложки олії і за допомогою 2 виделок гарно розмішуємо страву до однорідності. За бажанням можна додати трохи зелень. Як бачите, рецепт дуже простий, салат готується швидко, а виходить неймовірна смакота. Покуштуємо його. Це не перевершено. Я щиро раджу приготувати таку квасолю з грибами до святої вечері. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю смачного та продуктивного дня, миру нашій рідній Україні та веселих свят!